Всім привіт! Всіх вітаю з Днем Незалежності України. <clears throat> Трошки призахрип. Новини з малини. Новини такі. Малина стигне гарно. Е, у нас дощі регулярно йдуть, плюс я не жалію води, підливаю. От сьогодні ходив, поглубав землю. Ага, бачу, ще волога земля, не буду сьогодні підливати. А назріває, ну дуже-дуже, люди не співають визбирувати, але є що збирати, і всі з цього задоволені, я особливо. Але є в мене проблема, яку я вже замітив тижнів два-три на малині. Проблема така, що <clears throat> нема, не цвіте малина. Цвіту малини не бачу. От дивіться радок. Зараз я вам покажу. От ото є такі от стебла. О, от бачите, ото цвіт. Ото воно зелененьке до самого низу. То називається пагони заміщення. Бо такі, наприклад, стебло, бачите, вже оце верхнє відродило, ми ягоди зібрали, тепер нижні желепухи ще родять. От, о, от тут ще зовсім зелені на низу. Ну, те стебло ще тиждень породить і все, воно вже буде стояти і скидати листя. А йому заміни нема, і то погано. І дуже погано. От бачите, теж е, буде цвісти. Е, ну, то слабенько, то десь на метр два стебла, і то не кругом. Он, бачите, о, ото одне зацвіло. А таких має бути хоча б третя частина з усіх, а їх буквально одиниці. Що ж, буду, я то, в принципі, думаю, в мене думка є така, що треба бору її дати. Ще така штука. А, до речі, всі попередні сезони малина цвіла до самих заморозків. Аж поки мороз не притискав цвіту. А вже як мороз цвіт, о, дивіться знов, один патичок цвіте. А навкруги десятки вже старих. От. То погано. Тобто, якщо в далекій перспективі, днів через десять, тільки на тому одному патичку будуть ягоди, то погано. То дуже погано, на мою думку. І от дивіться, так само дивлюся. І таких пагонів заміщення дуже мало, дуже. О, от на тому рядку я пройшов метрів три, оце один вибитий. Е, минулі роки я давав таку підживку саме на цвіт, коли малина починала цвісти, для зав'язі е, кристалон, просто по-народному жовтий кристалон. От. Е, і, можливо, в тому справа. Але люди розказують навіть, от мої збирачі, кожен має свою малину, що в них така сама картина. Що це відроджує, І більше не хоче, більше не хоче цвісти і не хоче більше видавати молодих пагонів. От то, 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 то погана новість. Я буду щось, от бачите, от теж десь за пару днів зацвіте. Ну, то дуже слабенько батарея сідає в телефоні. <clears throat> То дуже слабенько, дуже слабенько. Буду дзвонити до агрономів, може щось підкажуть. А я то думаю, що їй бракує бору. А можливо навіть прийдеться купити того кристалону на цвіт і попробувати його дати через каплю її. Може вона... Але щоб ви собі уявили, щоб зацвіла малина, то воно старе вже цвісти не буде. То вже все, воно відродило, воно тільки ще з часом скине листя і буде стояти один патик. От. А щоб цвіла, то треба, щоб з корінця знизу вийшло в пагон на самий верх, вище старої, і тоді він зацвіте. О, от, от, бачите, от такого. Бачите, яка картина. О, бачите, він вище всіх, він стоїть, та все лежить, бо... А чого лежить малина? Бо на ній є багато жилепок, є багато ягід, і така вага, що стебло не витримує, вона через то лягає. О, о, дивіться, то нове стебло заміщення, бачите, яке красиве, гарний, е, шкірка така гарненька на стеблі, така зелененька, і, і цвіт, і листя, хороший колір, навіть не поїджене, нічого. Ото воно таке має бути, але такого мало. Хочеться більше. Треба. Будемо лічитися. До речі, від ржавчини я ще поле не долічив. Я був днів чотири назад, оприскав ту ділянку. Дійшов десь, десь, о, десь сюди приблизно, до половини. Вже була зовсім темна ніч, не видно було ні працювати. Всі плечі мокрі від оприскувача. От, і я покинув. А тепер треба дочекатися такого періоду, щоб... О, от бачите по полі, бачите ті такі стебла, ото стирчать вище всіх, ото, ото, ото стебла заміщення, але їх мало. От. То значить, по обробітку то я зробив такого йогурта підживку новомодню я купив. Кому цікаво, скажу, але то, в принципі, нема ще що зараз вам говорити, бо я перший раз її купив, нею раніше ніколи не користувався і зараз не бачу особливого ефекту. Але проблема в тому, що тиждень назад я підживляв капельним поливом. І заморо... тоді якось прислаб, голова боліла. І я, коротше, заморочився, я розділяю поле на, на половину, щоб прожимало тиском води всю каплю аж до самого кінця радків. І я заморочився і, значить, підживив ту частину поля, відкрив на ту частину е, е, краники, а тут не закрив. Получається, що та частина взяла три частини добрива, а ця частина тільки четвертину. От. Але ту частину я оприскав е, лікарством і підживкою, а ту частину ні. Так що воно Тепер ефект згубився і сказати, чи добра та підживка, що я купляв, чи ні, ніяк не можу сказати, бо не знаю. От, цього. Бо вийшла така трошки хаос. Хаос, але хаос не хаос, ягоди хороші, люди хваляться. І тако, як я дивлюся, то мені здається, що вони дрібненькі, бо в нас там є такі, як пол, не, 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 Полісся і Зюгана, то там такі бляха-муха, дві ягоди береш в руку і, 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 і вже більше не влізе. І після них заходити на того, здається, що то зовсім дрібненька. Але тако глянув ящик. Гарна малина в ящику, що там хотіти. От, нашу малину з задоволенням беруть прийомки. От. От така справа. Може хтось з вас щось там мудре підкаже, по тому, що не хоче цвісти. Ну, кажу, моя версія: не вистачає бору. І е, на сьогоднішній день без консультації агрономів я е, маю два, дві версії. Або її просто дати бор в вигляді борної кислоти е, в підживку до води, або її дати подвійну дозу того добрива, добрива від ярої кристалону жовтого на цвіт. Ну, воно буде дуже дороге, бо якщо прицінявся я до червоного добрива, то мішок двадцятип'ятикілограмовий в Кременці в магазині шість тисяч гривень. Якщо мені на цю ділянку треба до кілограм зо шість, п'ять, то рахуйте, що то є. То десь дві тисячі треба буде тільки на той порошечок дати, і то не факт, що він спрацює. А купити бор в виді борної кислоти, він дешевий. Ну, але то, то діло таке, знаєте, економія економію, ще, ще можна нашкодити. От, такі в мене вже чудеса були. Все, бувайте здоровенькі, цікава мені ваша думка, хто шарить в тій справі, підказуйте. Хто не шарить, мовчіть, бо можна так наробити, що в мене вже були такі штуки. Кому буде цікаво, я так колись осінню догрався з кальцинітом. Хто хоче знати, що то таке, для чого воно використовується, той кальциніт, і що я вчудив з ним, пишіть, я розкажу.